Ракетного удару вночі зазнало і Запоріжжя. За попередніми даними, росіяни випустили по місту три ракети з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Є влучання на територію об'єкта критичної інфраструктури та садівничого господарства. Окрім того, пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки. Докладніше про ситуацію розпитаємо у кореспондента п'ятого Дениса Розенкова. Він з нами на зв'язку. Денисе, вітаю. Отже, які наслідки, деталі, будь ласка, цих обстрілів?
Так, я вас вітаю, Віталій. Рашисти вдарили по Запоріжжю близько опівночі. За попередньою інформацією фахівців, це були три снаряди реактивних систем залпового вогню «Смерч». Це трьохсотміліметровий боєприпас із дальністю польоту від сімдесяти до ста двадцяти кілометрів. Тож поки важко сказати, з якої самої точки, з тимчасово непідконтрольної території вівся обстріл. Втім, одразу скажу, що лише на диво минулося, минулося без постраждалих. Однак, за повідомленням виконуючого обов'язки міського голови Запоріжжя, є руйнування об'єкту інфраструктури, виникала пожежа. Внаслідок обстрілу в десятьох багатоповерхівках та в закладах освіти повилітали шибки. Ще у понад десяти приватних будинках зруйновано дахи. От ми можемо бачити це зараз на відео, двері та вікна. Одна вулиця залишилася без світла. Ми спілкувалися з людьми, біля будинків яких ракети розірвалися, ну, буквально там за кілька десятків метрів. А тут вибуховою хвилею та уламками розбило шифер, вирвало то, та погнуло металеві двері, знищило прибудинкові будівлі та гаражі. Ось що кажуть самі постраждалі про цю ніч. Прошу пряму мову.
Окна, двери, как бы в, в- внутри в доме окна, ну, двери повылетали межкомнатные. Вот. Э, Входная дверь железная, выгнутая дугой. Ну и крыша. Но с этой стороны еще так относительно, та сторона полностью пострадала капитально.
Мы услышали первый взрыв такой спокойный и второй взрыв спокойный, а потом уже был очень такой серьезный взрыв, что у нас все затрещало, и крыша, и окна, и стекла, и все полетело. Вот это мы все такое услышали. Все, у меня вночі были внуки, конечно, маленькие, мы вскочили. Все посыпалось, просто все. Конечно, я считаю, что хорошо были немножко окна у нас поклеены скотчем. Все-таки на скотче э, стекла повисли. Они вот посыпались, вот так как-то сели, и они, конечно, от скотча по... спасло. А в кухне у меня скотч был слабенький, конечно, и в кухне у меня все там разбито, и мебель, все побило, все стекло это полетело.
Також упродовж доби окупант, окупаційні війська гатили з реактивних систем залпового вогню та артилерії по будинках мирних жителів в області. Всього зафіксовано п'ятдесят обстрілів у п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, на Пологівщині, Пологівський район, осколкових поранень зазнало подружжя. Чоловік, на жаль, загинув на місці, а його дружину госпіталізовано до лікарні. Тож поліція то, та обласна військова адміністрація вже вкотре закликає громадян продовжувати евакуацію до більш безпечних місць і регіонів. А так, маємо статистику, за минулу добу евакуйовано з обласного центру, зокрема залізничним транспортом, до міста Львів, Чоп та Ковель вісімсот п'ятдесят дві особи, з них сто тридцять вісім – це діти. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією і більш детально про наслідки сьогоднішніх обстрілів вже повідомимо у вечірніх випусках. Віталій.
Дякую, Денисе. Денис Розенков, наш колега із Запоріжжя, розповів про наслідки обстрілів міста і передмістя.